Старт 93-го театрального сезону у Чернівецькому музично-драматичному театрі розповіли, що для глядачів готують цього року. Театральний сезон у Чернівцях розпочнуть раніше, ніж зазвичай, 19 серпня. Іван Бутняк каже, наразі попит на вистави у театрі є навіть влітку, тому театральна трупа уже активно готується до прем'єр на всіх трьох сценах.
Цього року ми запрошуємо, даємо меседж, якби відкриваємо нашу сцену для театрів з прифронтових областей України. Це, звісно, складніше в організації, це вдвічі, інколи втричі більші витрати транспортні.
Також до 160-ї річниці з дня народження письменниці Ольги Кобилянської відновлять фестиваль «Золоті оплески Буковини», який пройде вперше з 2019 року. Для глядачів готують адаптацію твору відомої буковинки – виставу «Вовчиха».
І ось 160 років, здається, ну що ще можна взяти із Кобилянської, щоб це було цікаво. Була вистава в історії Чернівецького театру. Я якраз тільки прийшла молоденькою дівчинкою після театрального інституту, актрисою, і застала виставу «Вовчиха». І, звичайно, зірка цієї вистави – це була Галина Яківна Янушевич. Тому вона була дійсно неймовірна в цій ролі, і тому мене і зацікавив цей твір як спогад моєї молодості.
Постать Кобилянської дослідять і на сцені майстерні театру. Тут планують виставу на тему багаторічних відносин буковинки з іншою відомою поетесою Лесею Українкою. До нового сезону драмтеатр також оновив свій візуальний стиль. Відтепер на логотипі театру зображений силует Ольги Кобилянської на фоні жовтого світла театральних софітів.
По суті, цей логотип в собі уособлює таку нову сучасну, да, нове сучасне світло, скажімо, да, яке поважає свою історію і традиції. Тобто для нас здалося це логічним, образ сучасним і адаптованим для того, щоб його використовувати добре в соціальних мережах, звідки і можна залучити нових глядачів.
У театрі переконані, оновлений візуал має привабити молодь, яка ніколи не ходила в театр, а тематичні чашки, шопери та значки, які продаватимуть тут, зроблять театр впізнаванішим як у Чернівцях, так і по всій Україні. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.